Сейчас, сейчас, на платформе, сейчас. Ой, сейчас. <laughs> Сейчас. Сейчас, подожди, нет, сейчас. Мистецтво дивувати — саме цей слоган має компанія, яка займає сьоме місце у світі серед автовиробників. І яка ж це компанія? Це компанія Kia. Тому зустрічайте в нас сьогодні на відеоогляді, а також у продажі Kia Rio дві тисячі тринадцятого року. Ну і не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайку. І, до речі, хто вже, е, мав, е, у власності Kia Rio, ось напишіть свої коментарі, як взагалі вам ця автівка, е, які були нюанси з нею. Kia Rio – це передньоприводний седан класу Б, який є побудований на тій же платформі, що і Hyundai Accenta. В нас вже третього покоління, і прем'єра третього покоління відбулася у дві тисячі одинадцятому році, після того, як, е, до компанії прийшов відомий дизайнер Пітер Шрейер. Саме його перу належить, е, нова філософія корейської компанії і новий дизайн. Дизайн став більш таким спортивним, більш агресивним, е, і до того ж більш приємним до ока. Подобаються мені такі виражені лінії, така радіаторна решітка, е, з пластиковою, з пластиковими гратами. Е, ось такі бампери, ніби ви сидите у бе ем ве. Ні, ну а взагалі дизайн такий став більш молодіжним, більш таким, е, крутяковим. І, е, це ми завдячуємо саме цього, цьому дизайнеру Пітеру Шрайеру. Ну а щодо габаритів, то, е, довжина в нас, е, автівки чотири метри шістсот тридцять п'ять міліметрів, е, ширина дорівнює тисячі сімсот двадцять, а висота у нас не дуже висока, а, е, сягає тисячі чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. А кліренс автомобіля сто шістдесят міліметрів, що дуже добрий показник для міських джунглів. І, до речі, е, подивіться, які гарні колеса п'ятнадцять із такими гарними ковпачками, які будуть вас виділяти. Та я її щупаю, я не можу.
Так.
Ні, ну можна було б і простіше зробити. Серцем автомобіля є двигун з об'ємом один і чотири. Е, Це чотирьохциліндровий рядний двигун, шістнадцятиклапаний, який працює з коробкою механікою п'ятиступеневою. І, звісно, це бензин. Е, і, до речі, е, щодо кінських сил, тут в нас сто сім кінських сил та сто тридцять п'ять крутного моменту, які працюють на масу автомобіля, е, тисячу двісті кілограм. І, до речі, у нас тут ще є газове обладнання, тому їздити ви будете ще більш економічно.
І ось, друзі, як ви думаєте, який об'єм багажного відділення тут? У вас є три секунди, аби написати коментар і також підписатися та поставити лайк. Так, три, два, один. Тут об'єм аж п'ятсот літрів. Давайте дивитися. Ну ви тільки подивіться, така маленька ззовні і така велика всередині, і такий багатий простір, п'ятсот літрів, ну це щось нереально. Ну, на місці запасного колеса в нас газове обладнання, звісно. А запасне колесо, дивіться, яке гарне. А якщо вам потрібно перевести щось більш габаритне, то можна скласти задній ряд і утвориться простір десь приблизно тисяча триста літрів. Ну, що ж тут розказувати у такі, про таку молодіжну автівку? Адже молодь сюди може помістити і чоловік десять. Ой, ну знаєте, коли я перше сіла у салон цього автомобіля, так, за водійським, мені дуже перше, що сподобалось, це саме крісла. Вони такі зручні, вони так тримають, особливо ці бокові опорки, ніби кресло тебе обіймає міцно. А щодо комплектації взагалі, в нас електроскло підіймачі, в нас кондиціонер, в нас мультимедіа з ю ес бі, з АУКсом, тому можете слухати свою улюблену музику, електрорегулювання дзеркал і також обігрів їх. Щодо керма, то в нас гідропідсилювач, і що мені ще подобається, так це жидкокристалічний дисплей, який вам підказує, яку передачу переключити. Ну і також мультикермо, щоб керувати вашою мультимедією. Ось щодо витрати палива, то по місту в нас виходило їхати з витратою шість і п'ять літрів, але якщо їхати більш спокійно, то можна впасти і до п'яти, і навіть до чотирьох літрів. А ось давайте зараз перевіримо динамічні показники автомобілю. Давайте розженемо його до сотні, за скільки секунд він впорається, тому що по паспорту там, я не пам'ятаю, десь десять, одинадцять, а, тому що по паспорту одинадцять і п'ять секунд, це підказує наш оператор Артем.
Так, е, я ж сказала про витрату на бензині, на газу ж це ж ще більш вигідніше. Тому, хто починає їздити, хто ще е, не має стільки коштів, то давайте, приїжджайте до нас, до Автоексперт Дніпро і забирайте Kia Rio. Ну, я не знаю навіть, е, як вийшов цей розгін, але я вважаю, що е, технічні характеристики, які описують в техпаспорті, вони є, тобто десь одинадцять секунд. Ну що ж, найпопулярніша модель цієї компанії, компанії Kia, а модель Rio, саме у нас, саме тут, на площадці Автоексперт Дніпро, що знаходиться по е, адресу вулиця Княгині Ольга, це на території автосалону Volvo. Тож не забудь також підписатися, поставити лайк і дзвони, дзвони нам і е, бронюй місце на тест-драйв і на покупку цього автомобіля. <laughs> Па-па!
Автоексперт Дніпро. Телефонуй, і все буде чудово.
Па-па!
Автоексперт Дніпро. Телефонуй, і все буде чудово. Автоексперт Дніпро. У світі більше немає такого. Автоексперт Дніпро. Ми знаємо, що буде далі. Автоексперт Дніпро. Розповімо на YouTube каналі.